Так, знімаю другу частину моєї Audi A три. Коробка А К П П Джатко нуль дев'ять А п'ятсот шість Е. Возив ще це на ремонт, як вже раніше розказував. Хлоп говорив, що все зробив. Чистив мехатронік. В итоге розібрав мехатронік, знімав. Ще оригінальна прокладка стоїть. Нічого не знімав, нічого не чистив. Провірив всі електроклапана. Один Н дев'яносто три замкнутий. Провіряємо. Неудобно. Показники нуль нуль три. А має бути від одного до п'яти Ом. Клапан Н дев'яносто три. Отакий ремонт в Польщі. Це Щецин, фірма Дартум. Ремонт А К П П. Дуже недовольний, брешуть. За роботу, правда, нічого не взяв, але він тут нічого і не зробив. Роблю сам. Поки сам не зробиш, толку не буде. Надіюсь, поміняю, все буде добре. Ждіть продовження.